Предвічний Отче, жертвую Тобі Пресвяті рани Господа нашого Ісуса Христа за зцілення ран наших тіл і душ. Предвічний Отче, жертвую Тобі Пресвяті рани Господа нашого Ісуса Христа за зцілення ран наших тіл і душ. Предвічний Отче, жертвую Тобі Пресвяті рани Господа нашого Ісуса Христа за зцілення ран наших тіл і душ. Господи Ісусе, складаю в Твої пресвяті рани всіх хворих. Ти, який своїм словом і дотиком своїх рук виліковував сліпих, прокажених і багатьох, багатьох інших хворих, оживлені вірою, також і ми приходимо просити за тих хворих, чиї імена зараз згадуємо. Просимо Тебе, Господи, зціли через Твої пресвяті рани наші засмучені серця і звільни їх від депресії. Уділи, Господи, через Твої пресвяті рани стійкості в молитві. Через Твої пресвяті рани обдаруй нас благодаттю покори прийняти допомогу фахівців, родичів, друзів. Через Твої пресвяті рани вділи стійкості до болю та сил, щоб упоратись з трудами лікування. Господи Ісусе, який прийняв на себе наше страждання і зносив наші болі, благаємо Тебе за наших хворих сестер і хворих братів, зміцнюй їхню терпеливість і пробуджуй їхню надію, щоб вони зуміли з Твоїм благословенням і допомогою подолати хворобу і повернутися до повного здоров'я. Господи, в повноті довіри ми складаємо у Твої пресвяті спасенні рани також і наші власні хвороби. Вділи нам благодаті розуміти швидкоплинність цього життя і усвідомлення, що найтяжчою з усіх хвороб є гріх. Дай зрозуміти, що людське страждання доповнює Твої спасенні страсті. Через Твої пресвяті рани звільни нас від хвороб, через Твої пресвяті рани зціли рани наших тіл і душ. Амінь.